Пригоди в країні Уявляндії. У невеликому містечку Полтавщини жили троє друзів: Тарас, Марійка та Іванка. Тарасик дуже любив читати. Щодня поринав у нові історії про драконів, лісові пригоди і чарівників. Адже книжки були його дверима в інший світ. А от Марійка та Іванка не читали зовсім. Вони весь час проводили з гаджетами в руках, навіть на вулиці. Їм здавалося, що реальний світ занадто нудний і нецікавий. Тарасик тільки зітхав, бо не розумів, чому книжка програє телефону.
Книги це неймовірно. Спілкування в реальному житті набагато цікавіше, ніж у соціальних мережах.
Подружки сміялися з нього. Та ти знову зі своїми книжками.
Телефон це круто. Подивися, скільки в мене лайків.
Одного осіннього ранку Тарасик ішов до бібліотеки. Раптом, немов з-під землі, перед ним вигулькнув чарівник Уявляйко. Він помітив, що Тарасик сумний, і вирішив йому допомогти.
Не переймайся, хлопчику, я можу зарадити твоїй біді. Дівчатка повинні побачити, який чудовий і цікавий може бути реальний світ, а я знаю, як це зробити.
Чарівник змахнув паличкою, і за мить усе навколо змінилося. Друзі опинилися в казковому світі. Здавалося, тут усе можливо. Але дівчата знову не випускали телефонів з рук, робили селфі, шукали вайфай і гортали стрічки соцмереж. Тоді знову з'явився чарівник. У цій країні магія живе в уяві, а хто нею не користується, стає маленького зросту. І справді, просто на очах Іванка почала зменшуватися, доки не стала маленькою, як дюймовочка. Уявляйко додав, щоб знову вирости, треба забути про телефон і прочитати книжку, уявивши світ, створений власною фантазією. Тарасик допомагав своїм подружкам, читав уголос казки, розповідав історії, показував красу навколишнього світу. Поступово дівчатка почали бачити світ по-новому, не через екран, а серцем. І коли вперше самі розгорнули книжку, світ засяяв навколо, а Іванка знову стала звичайною дівчинкою. Троє друзів повернулися додому, але вже зовсім іншими. Телефони більше не керували їхнім світом, бо вони зрозуміли, що справжня магія у власній уяві.